Усім доброго дня, не вважаючи на те, що нас трохи сьогодні потушили. Якраз появився момент, щоб нам спробувати запуск від дизель-генератору, точніше від бензинового генератору, наш тепловий насос. Сьогодні ми знову завітали до Дмитра. Як ви бачите, Дмитро підключає до лічильнику на вході наш генератор. Зараз будемо пробувати. Під час перегляду цього відео після запуску генератора буде збільшена гучність. Тому, щоб не зіпсувати вам перегляд, будь ласка, будьте готові до перепадів гучності. Дякую. Застосовуємо отакий генератор бензиновий. Через декілька хвилин ми побачимо, може він запустити наш кондиціонер з зовнішнім блоком двадцять чотири тисячі Б Т У, точніше наш тепловий насос. Дмитро, давай. Ходімо до внутрішнього блоку, подивимося, все там запустилося чи ні. Так, до зникання електроенергії у нас був налаштований авторесет. Авторестарт, точніше. Так. Тому все запустилося. Пауза, пауза. Пошти не витрималась. Так, пішов вентилятор, зараз піде компресор. Так, це пішов тільки вентилятор зараз. Затримка і ща, зараз піде компресор. Дивимося. Зараз вже скоро должен запуститися компресор. Так, мабуть, все вдало. Все вдало. Так що, як ви бачите, цей наш перетворювач, він ледве-ледве його штовхнув, але працює. Ми тепер можемо бути з теплом. Система вийшла на режим. Кондиціонер та этот самий генератор працюють у нас вже більш оберти стабільніші. Не знаємо, скільки він споживає зараз палива, пального, але сподіваємося, що небагато.
А ось двохкіловатний чайник електричний. Бачите, він теж, о, вже вирівнюється. Так що все гаразд. Ми вирішили відсвяткувати чарочкою кофе наш тест. Та хочемо вам порадити все-таки трохи більший мати у себе або придбати генератор.
Ось і готова кава. Дуже дякую нашому генератору. До побачення.
Система запрацювала. Так, передивляємося параметри. Нагнітання вже тридцять п'ять і росте. Ось, бачите, так. Лічильник у нас рахує кіловати. Дякую за перегляд. Усім привіт. До побачення.